Це вже мені не знадобиться. Я тут, якщо що.
Я шукаю явно не тебе, а щось ценне, що можна здати в ломбард.
І що явно належить тобі.
Слухай, якби в тебе було щось, щоб коштувало 2,5 штуки євриків, я б і твоє взяв би. Твоє щастя, що ти ніщеброд.
Годі шаритись. Здравия бажаю, Андрій Борисович.
Здоров. Приглашаю тебе на переатестацію. Поздравляю, Юрчишин.
Переатестація? Це жарт?
Які шутки. Давай, натягуй на себе форму і дуй сюди.
Слухаюсь.
Що, тебе можна привітати?
Привітаєш, коли я здам переатестацію.
Так що і не здаш, все одно привітаю. Лови.
Давай, я буду переодягатися. Виходь звідси і не шарся тут.
Мам, ти там годину вже, блін, капець, в мене мало часу.
Я старша, а це значить, що в мене часу ще менше.
Привіт.
Привіт. Ну все, Олег, сходили ми в кіно. Мама годину вже в ванні сидить, так що прийдеться в кіно запізниться.
Ну, я вже квиточки купив.
Зашибись. Мам, ну блін, ну скільки можна?
Нормальна жінка повинна завжди гарно виглядати, а не тільки коли збирається в кіно.
Здорово, Олег. А що з ним?
Він впав.
Його побили.
Знаєш, я звикла довіряти сину, а не мамі, якій сказала, що йде на 15 хвилин в ванну, а сама там годину стерчить.
А я звикла не довіряти хлопцям з синцями. О, ще треба очі підвести.
Задовбала.
То з ким побився?
Яка різниця? А, <clears throat> я не побився, я впав.
Проговорився. Слухай, я в армії двома пальцями цвях сотку забивав у дуба. Можу навчити тебе кільком прийомам.
Ти знаєш, я то не проти. Але в мене часу немає, там навчання, до нас і цвяхів немає, і дуба.
Ну, нічого, щось придумаємо. Ну, пропустиш першу пару, а я італійську мелодраму.
Мужик, що ти? О, клін. Нік Клін. Ха-ха-ха.
Ні, я не буду. Мені ще на зустріч по бізнесу. Треба домовитись про поставки. Розумієш, зараз легально. На кожну пилинку треба своя ліцензія.
А, Клін, ти такий же рішалово. А це пам'ятаєш, як він <laughs> тоді раніше все на словах розрулював. Вон воно як. Без кулаків піднявся молоток.
Так. Ну, вечором заскочу, тоді і буднемо. О, мені вже бігти. Так, слухай, я можу вас сумку залишити?
О, нема базару.
О, супер. Мені ще на стрілку. Сказку треба ще скочити. Ну, так, все, я побіг.
Що там, золото, брильянти?
Ну, майже.
Сьогодні в нашому відділенні буде незапланована переатестація. Ну, все як завжди. Тест, фізпідготовка, водіння, стрільба.
Але чому всі мають переатестовуватися?
От кого, от кого. А от тебе, Юрчишин, я не думав, що буде недовольство. Це ж твій шанс. Станеш кращим, знов получиш пістолет.
Але...
Все, отставить. Прикази не обсуждаються. Всім удачі.
Пацани, дівчонки, ну вибачте.
Головне, що ти зможеш повернутися до поліції. Це твій шанс.
Ну. За цього робота в ломбарді можуть дати тільки щелбан. Де ж надибать 2,5 штуки євриків, а?
Так треба було у Санька запитати. Бачив, який в нього прикид? Інтересно, де він працює?
Не знаю. Та мені не інтересно. Мені інтересно, де бабки знайти до вечора.
Як ти думаєш, а що в чемодані?
Гіря, ми що з тобою криси по чемоданах лазимо? Тим паче у своїх.
Так, криси – це ті, хто втіхаря щось беруть. А ми тільки подивимося і знаємо, хто він зараз. Ну, інтересно ж.
Андрій Борисович, смачного. Я вважаю, що несправедливо всім іншим переатестовуватись.
Така була договоренність з генералом.
Так я ж сам чув, як ви не домовились з ним.
Тебе і твого Юрчишина так витрушу. Весь відділок на вуха поставлю.
Та ти ж читай, ти тільки заголовок розговора прочитав. Ми ж з тобою знайомі, можна сказати, всю служебну жизнь. Я ніколи в тебе нічого не просив. Хоча за тобою должок.
Борисович обрав неробочу форму спілкування старшим по званню. Згадав батька. Згадав про те, що завдяки тобі моя жопа сидить в міністерстві. Це все через нього? Хто тобі цей Юрчишин? Син?
Нет. Він лучший. Просто все йде проти нього.
Ну, якщо він лучший, хай доведе. Переатестуємо твій відділок. І якщо Юрчишин по показниках буде кращий, тоді й повернемо.
Так що все маєш здать на отлично.
Так, ну, але інші вони.
Юрчишин в мене вже животик хребта обійняв. Іди і готуйся.
Слухаюсь.
Бурштин. Ти що тут робиш?
Ну, прийшов подивитись результат наших тренувань. А ну зніми. Давай, давай. Це що таке? Я ж тебе і навчив і блокам, і секретному удару кобри. А ну, покажи мені цього бугая.
Ні, слухай, давай я сам розберусь, добре?
Якщо ти мені не покажеш, то я все розповім мамі. І тоді вже вона сама прийде сюди тебе захищати.
Добре, давай, я тобі покажу, але тільки ти пообіцяй, що ви з мамою більше не підійдете до мого коледжу.
Добре.
Інтересно, скільки все це може стоїть, а?
В газеті писали, що прилічно. А ще писали, що це незаконно. Зараз навіть десь під Києвом в Бучі копають. Там якісь бурштинові розборки з ментами були, чи щось таке.
Та ні, якби то було незаконно, Клін би так не розгулював з чемоданчиком свободно по вулиці. А може він з бурштиною ікони робить? А що?
Ти що мутиш?
А що таке? Як ти думаєш, заметно буде, якщо одного камінця не буде там вистачати, а?
Так ти ж сам казав, що ми не криси.
Та криси це ті, хто беруть і не вертають. А я от работаю, бабки і скину йому.
Ага. Я так хотів на базарі позичити лівий сандаль, так мені базарники таких відвішали. А це бурштин.
Та він не заметить. Я потім йому бабки принесу. Знаєш, який він довольний буде. А тепер інтересно. Де знайти місце, де б можна було б скинути камінець, а?
А що ти там про ікони я казав?
Зараз, одну секунду. Щас. Ой, та що ж помнялося. Я перепишу.
Та нема коли, давай вже сюди свій пом'ятий.
Андрій Борисович, вона просто нервує.
Юрчишин! Що таке, Гудко? Ти ж всіда перша була.
Що сталося, Гудко?
Ну, Юрчишин, з Богом!
Молодець, Юрчишин. Гудко, твоя очередь. Гудко, йди, колотіть! Що сьогодні з нею не так?
Ну, певно, нервує. Чуєш, мужик? А до кого тут можна обратитися? У нас просто один камінчик є.
Ну, якщо в нирках, то до лікаря.
Та у нас реальний ценний камінь, такий, як оці, тільки великий.
Та ні, хлопці, ми цим не займаємося. У нас он ліцензія є на всі товари. Нащо нам проблеми?
Які проблеми? Ти нас із скупщиком зведи і все.
Та ви з поліції. Перевіряєте. А?
Ні, ну так мою репутацію ще ніхто не опускав. На, диви. Ти знаєш, що це таке?
Хлопці, зачекайте.
Це твій останній шанс, Гудко. От цього буде залежить, будеш ти далі з нами чи ні. Гудко!
Андрій Борисович, я і так нервую, будь ласка.
Стріляй вже. Не поняв. Ти що не попала? Ти що з тобою сьогодні таке? Гудко! Шмаляй. <laughs> Юрчишин! Далі навіть не буду дивитися, як ти стріляєш. Все одно, знаєш, всі десятки виб'єш. Пройдем.
Ми хвилюємось за тебе.
Мені було приємно з тобою працювати.
Головне, що ти зможеш повернутися до поліції. Це твій шанс.
Он вона.
Ти серйозно? Я ж правильно розумію, це дівчина?
Може, хватить іздіватися?
Я не издеваюсь, я уточнюю.
Ну, я случайно її тронув за м'яке місце.
Щоки? Бока? Мочки?
За попу.
Так і думав.
Ну і тепер, коли вона мене бачить, кричить, що я збочинець, і хоче мене дубасити.
Ей, збочинець, а ну йди сюди. А ти чого ржеш, шкаф?
Ні, поклади, де взяв.
Ти, тут уже пленки нема.
Ну і скільки ви хочете за ваш камінчик?
Може, і забагато попросимо, але камінчик якісний, чесний. Коротше, 2,5 штуки євро.
Ну, я бачу, що ви професіонали, але на такі гроші я не розраховував. Ну, якщо вам треба.
Так треба, що ніколи так треба не було, як зараз треба.
Де копали?
А, та недалеко тут.
Під Києвом в Бучі.
А де саме?
А там ближче до річки.
Кілька днів тому саме в тому місці мого кума почистили. Усе геть забрали, що він накопав.
Ні-ні, ми самі копали.
А ну тримай!
Ну що, поздравляю, Гудко, ти пройшла. Ну як? Як ти міг влучити в мішень тільки один раз із п'яти?
Спіткнувся.
Я навіть догадуюсь, в яку сторону.
Але нащо?
Згідно з договоренностями з генералом, ти, Юрчишин, не повертайся в поліцію, того, що ти не лучший. Даже Стас обійшов тебе по балам.
Я можу бути вільний.
Я б даже сказав, вільнішим нема куди. Гудко, ти куди? Тебе не відпускав.
Нік!
Слухай, ось, знайшли бурштин у Бучі. Ну, пожалуйста, що задав, то й сказав. А річка у кожному селі є.
Ага. Ладно, я погнав до Брюса, а ти оставайся тут. Якщо Клінт повернеться, віддаш йому чемодан.
Чекай, а якщо появляться скупщики?
Та не будуть вони нас шукати. А якщо будуть, здадім їх ментам. Вони вже до нас нічого не мають.
Чекай, чекай. А якщо мене вкрадуть і будуть просити за мене бабки, і будуть отрізати мені по одному пальчику, поки не заплатять, а?
Ти що, кавказька пленниця, щоб тебе красти? Ну, добре, зараз позвоню ментьонку, він, походу, вже повернувся назад у свій вулик. Підгонить сюди патруль, а вони при ментах не будуть світитися ніяк.
Так.
Ну і як там ментовські справи?
Ніяк. Я не пройшов переатестацію.
Те, що ти ганебний батько, це вже перебор. Ти хоч чимось допоміг Ігорю?
А?
Ну що?
Все пучком!
Це як понімать?
Хороший удар у дівчини. І бігає справно. А ти точно випадково її мацнув?
Та яка вже різниця? Але я точно вже про це жалію.
Приглянулась дівчина.
Відвали! Відчепись від неї!
Ти на кого руку підняла, миш?
Ах, радій, Тарік. Тепер вона переключиться на іншу.
Зараз ще й другу підніму.
Ей!
Та це ж удар коби.
Тебе хто просив лізти? Я б сама впоралась би.
Ну все, кабан! Заказуй собі надгробок!
Ні, ти ж взяв бабки, чому я повинен їх назад приймати?
Та не стартуй. Я не собираюсь собачитися. Віддаш должок іншим. Коротше, в тебе є зв'язі в МВД, у самому міністерстві? А?
Є.
Слухаю.
Здоров ще раз. Чим займаєшся?
Ну, на табуретці стою.
Юрчишин, ти мені цей...
Що, та я не вішаюся. Просто поліцейські речі, які не потрібні, на шафу складую.
Щоб ти був живий, здоровий. Короче, давай, одівай свої вещи, тебе повертають.
Борисович, ви що там, в шашки на мене граєте?
Не переживай, бігать уже не будеш.
Юрчишин, предупреждать надо про свои связи. Что? Работаем.
Так.
Тепер ти можеш мені пояснити, чому ти допоміг мені на переатестації? М? Ми, між іншим, всім відділком домовилися завалювати тести, тільки щоб тебе повернути.
Після того, що ти зробила для мене, я б собі не пробачив би твоє звільнення. Тим паче, це ж через мене була вся ця переатестація. І треба попереджати про домовленості.
На проводі.
Ні, братан, не встигаю на поїзд. Ти не міг би мене виручити?
Та не вопрос. Почем камушки, мужчина?
Нік, ти що хочеш, щоб я гараж построїв з тих кирпичів, які тільки що чуть не наложив? А ти куди?
Та Клін попросив чемодан підвезти.
Чуєш? А не сикотно.
Слухай, ну коріш попросив. Треба виручити. Він же мене виручив, сам того не підозріває.
Ой, такі приємні відчуття з донькою в кіно, як і раніше.
Мамусь, так а ти ж ніколи раніше мене не водила в кіно.
Так, тому і приємні відчуття. А що це таке?
Тільки не кажи, що і Олег впав.
Ма, ну це тільки в нього не питай. Ти ж знаєш, він брехати не вміє. А відповідь тобі не сподобається.
Зате конфлікт вичерпано. І Тарік тепер знає удар кобри.
Мама мія.
Доброго вечора.
А, добрий.
Когось чекаєте?
А вам яке діло?
У нас є декілька питань до вас. Ходімо з нами.
Поїхали.